Всім доброго дня. Нове відео знімаю на канал. Сьогодні вдалося вибратись на річку поплавати на лодці. Не знаю, що то воно буде. Побачимо. Кстати, я вірно назвав свій канал. <laughs> Клює, але не в мене. Тому що людей багато, мені здається, що хтось з них так щось ловить. А я тільки греблю займаюся. Сонце вийшло, може буде блискати. Побачимо. Хтось на моторній лодці пливе. Шум на всю річку. Далі буде видно, якщо буде клювання. Буде відео далі. Якщо не буде клювання, не буде відео. Опа. Оп, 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 оп. Да. Риба, конечно, зараз пішла з крупніших. Ще більшої я не ловив. Дай випущу. Я бачу, яка крокодил який. Я хочу наживку віддавати. О. Крокодилище. Давай, пливи. Риба, конечно, не крупна, но хоч щось. Тому що сидіти взагалі з нулем. Це таке собі. На годиннику пів десятої, а я як спочатку ловлю корчі. <laughs> Поставив. Треба знову міняти місце. Це великий плюс лодки, а не пішої рибалки, то що можна накидати в лодку собі коробку, дати фото в інстаграм. То от якраз така двохкольорова приманка косить щуку. Скоро будемо пробувати. Рибалка, звісно, цього дня така скуп. Всім до зустрічі, підписуємося.